Гадаю на старих дідових картах. Дивіться, яка кожана ця, ух, така, бачите, з бичої кожи. Знаєте як, гадаю старим методом, дідовим. Ніхто зараз так не гадає, сто процентів впевнена. Мені ж було п'ятнадцять років, я вчилась, мене ніхто не вчив гадати. Я дивилася, як дід гадає. Дід Нестер гадав, Властелен так собі не дуже любив гадати. А Нестер, так це, як скаже, так три карти витягне, йому не треба колоди витаскувати. А я з п'ятнадцяти років гадаю, ще в академії, як в Харківській вчилася на юриста, і ще на першому курсі, ще й старостою була, то, а потім уже на другому курсі не була старостою, бо я вже підробляла тоді в адвокатській конторі мене взяли. Да. І я, ну, тоді ж раніше студенти всі підробляли, можна було. Ну, втіхаря, звісно. Так я хочу сказати, я тоді дівчатам всім гадала і хлопцям, так мене завжди прикривали, буває, що опоздаю на лекцію. Прикривали і шоколадки, і всі в мене і шоколадки, і конфети були. Ну, звісно, бо гадала ж всім. Так і мене стояли, ждали, казали: Ядюся, пожалуйста, погадай, скажи. А на екзамени, як ми гадали, там, ну, на екзамени взагалі одну карту викидаю, сто процентів знаю, чи здасть, чи ні. Так, дивимося старим дідовим методом, гадаю, не на кохання буду зараз. Дивіться, так ніхто зараз не гадає. Як будемо гадати? Ви чорнявка, це брюнетка. Дід казав чорнявка, чорні волосся і карі очі. Да? Далі білявка, це бубнова дама. І червова, це рижульки і русі, темнорусі. Дивимося, зараз я буду гадати. Задумайте на кохання. На кохання. Для білявок, для чорнявок і для русявок. Так, я, бачите, не таким методом, я як дід гадав. Старим дідовим методом гадаю на кохання. Бо на каналі Ядюся Ягуся Таролог я там на діла, на роботу, на справи погадала, то можете зайти подивитися. А тут на кохання. Задумайте, от іменно думайте за свого коханого. Думайте, думайте, дід Нестер, скажи, підскажи. Твої внученьки Ядвіги підскажи для наших, моїх найкращих підписників. Це для соколиків, для ластівочок. Задумали? Так, дивимося. О, так, тут немає. Хорошо, що карта така випала, обман одійшов. О, для білявок, для блондинок. Кохання. Ну, я й для себе гадаю, бо я ж теж блондинка. Боже, як гарно випало. Ой, дівчата, ви тут закохаєтесь, у вас тут два короля. Один воєнний, один такий чуть старший, ну, може, такий, як ви роками. Тут повно женихів вам. Дивіться, з оцим бубновим не дуже у вас гарно будуть злажуватися, він е, відносини, він десь чи коло вас, чи десь при роботі. Ну, десь коло вас знаходиться. Воєнний далі, але Оцей воєнний, оцей класний. Дивіться, він аж спішить до вас з двох дорог. І хлопоче за зустріч. Ну тут ще у дівчат блондинок, а ну тут в мене тут є моя гарна одна підписниця, не, <laughs> та, що мені сметану присилає. Вона гарний майстер парикмахер, це я до неї, Оксаночка. От тут ще два молодих хлопця випадає. Ну, оце може бути, що хлопоти оцього воєнного. Ну, тут же ще молодий хлопець випадає, молодший, ох і гарний. Тут кохання. Ну, з оцим бубновим розругаєтеся. Ну, не до кінця, бо бачите, тут же сльози випали. Ну, все одно вони, так ви дивіться, вам раз, два, три жениха. Це воєнний хлопотать буде. Тут гарна карта. Блондинки не будуть одинокі, сто процентів. О, хрестові. Так, чорнявки. Чорнявки, чорнявки. Бігом, бо мене ж тут часу нема. Чорнявкам в казенному домі діла будуть якісь дуже такі важливі, будуть хлопотати. Бачите, я на кохання, а тут вам справи. То не дуже будуть получатися. Сильно переживайте за свого червового короля, ударяйте, переживайте. Ну, не переживайте, тут же ж карта радості. Ну, естественно, він у вас є, і ви переживаєте. З ним скандала немає, тут гарно. Бігом, бо мало ж тут часу це не випало. Це на хрестових, на червових дивимося. Мало-мало время. Ой. Так, червові дами. Червові дами грядить бубнова і червова любов. Два кохання і хрестова. Дівчата, тут вам любов, от саме краще по любві вам випало. І известия, і розговори, і польза. Тут кохання.